Добрий день, шановні діти! Закінчились канікули. Сьогодні восьме січня, понеділок. До вашої уваги урок математики. На урок нам потрібні друковані зошити, частина перша, січень місяць, робочі зошити, ручки, а саме головне, ви пам'ятаєте, це ваш хороший настрій. Сідайте зручненько і починаємо працювати. Відкрийте сторіночку третю друкованого зошита. Тема нашого уроку – читання й запис багатоцифрових чисел, округлення натуральних чисел, ознака подільності на три, ламана та її види, довжина ламаної. Розпочнемо наш урок із хвилинки чарівниці чисел. Попрацюємо над текстом разом із диктором.
Ми часто розв'язуємо задачі з даними, які змінюються. Наприклад, населення України на перше вересня дві тисячі двадцять першого року становило сорок один мільйон триста сорок дві тисячі п'ятсот осіб. За певний час це число зміниться, оскільки люди народжуються, помирають, приїздять або їдуть з країни. У таких випадках числа округлюють і використовують слова приблизно, близько тощо. Зокрема, кажуть, що населення України становить близько сорока одного мільйона осіб. Записують це так: приблизно сорок один мільйон. Отже, округлення числа – заміна його на кругле. Таке число ще є округленим. Щоб округлити натуральне число до певного розряду, наприклад, до розряду десятків, потрібно підкреслити розряд, до якого округлюють число. Якщо наступна за цим розрядом цифра менша за п'ять, цифру розряду, до якого виконують округлення, залишити без змін. Якщо наступна за цим розрядом цифра дорівнює або більша від п'яти, цифру розряду, до якого виконують округлення, збільшити на одиницю. Замінити нулями всі цифри, що стоять після підкресленого розряду. Наприклад, двісті тридцять два – це приблизно двісті тридцять, а двісті тридцять вісім – це приблизно двісті сорок.
Отже, ми з вами повинні чітко запам'ятати, що округлення числа – це заміна його на кругле. Таке число ще є округленим. Щоб округлити натуральне число до певного розряду, наприклад, до розряду десятків, потрібно підкреслити розряд, до якого округлюють число. Якщо наступна за цим розрядом цифра менша за п'ять, цифру розряду, до якого виконують округлення, залишати без змін. Якщо наступна за цим розрядом цифра дорівнює або більша від п'яти, цифру розряду, до якого виконують округлення, збільшити на одиницю. Замінити нулями всі цифри, що стоять після підкресленого розряду. Також ми позначаємо округлення двома хвилястими лініями і говоримо близько або приблизно. А зараз виконаємо практичне завдання чарівниці чисел. Округліть число до десятків за зразком. Розгляньмо зразок триста п'ятдесят вісім. Округлимо до десятків. Десяток у нас становить п'ять. За ним іде цифра вісім. Отже, ми округляємо до шести. Приблизно триста шістдесят. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Перевірмо. дев'ятсот шістдесят сім. У нас цифра десятків шість. За ним іде одиниць цифра сім. Отже, округляємо до семи десятків. Відповідь приблизно дев'ятсот сімдесят. Розгляньмо число чотириста сорок три. Округляємо до десятка. У нас чотири десятки. Далі за ним іде цифра три. Отже, ми округляємо до чотирьох, тому що три менше за п'ять. Відповідь приблизно чотириста сорок. Розгляньмо наступне число п'ятдесят тисяч сто п'ятдесят один. Округлимо до десятків. Десятків у нас п'ять. За ним іде цифра один. Отже, у нас п'ять десятків залишається. Читаємо п'ятдесят тисяч сто п'ятдесят.
А зараз попрацюємо із натуральними числами. Пригадайте, що їх записуємо дев'ятьма арабськими цифрами від нуля до дев'яти. Запишіть за допомогою цифр нуль, три, чотири, сім та вісім найбільше кругле п'ятицифрове число за умови, що цифри в записі числа не повторюються. Відкрийте робочий зошит, запишіть восьме січня, класна робота, номер другий і виконайте завдання. Перевірмо. Ми отримали число вісімдесят сім тисяч чотириста тридцять. А зараз пропоную взяти участь у математичній грі «Бій з драконом». У минулому семестрі ми з вами познайомилися із цією грою. Отже, сьогодні пропоную першу гру. Прочитайте уважно завдання, визначте, яку цифру записано. У розряді сотень числа двісті сімдесят один. Позначте варіант відповіді. Прочитайте решту завдань і позначте варіант відповіді. Перевірмо. Якщо ви правильно виконали всі завдання, то ви перемогли дракона. Переходимо до наступної гри. Наступну гру ми проведемо на наступному уроці. А ми продовжуємо працювати над завданнями уроку. Завдання третє. Пригадайте компоненти дії додавання і віднімання і виконайте завдання, заповнивши таблицю. Перевірмо. Сьогодні ми познайомимося з вами із ознаками подільності на три. Число ділиться на три, якщо сума його цифр ділиться на три. Це дуже просто. Наприклад, сімдесят два ділиться на три, оскільки сім плюс два дорівнює дев'яти, а число дев'ять ділиться на три. дев'яносто чотири не ділиться на три, оскільки дев'ять плюс чотири дорівнює тринадцяти, а число тринадцять не ділиться на три. Отже, зараз натисніть на паузу і ще раз уважно прочитайте це правило Запам'ятали? Ознака подільності числа на три – це коли сума цифр становить таке число, яке ділиться на три. Для цього треба повторити таблицю множення і ділення на три. А зараз попрацюємо практично. Допоможіть торнадо виконати завдання. За допомогою цифр один, два, три, п'ять і сім запишіть чотири трицифрових числа, що діляться на три. Пригадайте правило ознаки подільності на три. Перевірмо. Можливо, ви склали свої варіанти відповіді. Але основне правило, що сума повинна складати таке число, яке ділиться на три. А зараз пригадайте алгоритм ділення з остачею на десять, на сто, на тисячу. Ми повинні закрити справа наліво стільки цифр, скільки нулів у наших числах. Зараз розв'яжемо задачу. Ви знаєте прекрасно, хто такі гончарі. Вони виготовляють вироби із глини на гончарному крузі. Це різноманітні глечики, тарілки, посуд. Отже, гончарі виготовили для ярмарку одну тисячу п'ятсот вісім горнят. Скільки горнят залишилося після того, як їх спакували в коробки по сто горнят у кожну? Виконайте обчислення і підкресліть варіант відповіді. Перевірмо. одна тисяча п'ятсот вісім поділити на сто. сто має два нулі. Отже, у числі одна тисяча п'ятсот вісім справа наліво закриваємо дві останні цифри. У нас вийде частка п'ятнадцять і остача вісім. Відповідь Б – вісім. А зараз пригадайте, як розв'язувати складені рівняння і знайдіть розв'язок рівняння х зменшити на суму чисел п'ять тисяч чотириста сімдесят сім і три тисячі нуль дев'яносто вісім дорівнює дві тисячі вісім.
Перевірмо. Ми визначили компоненти рівняння. Зменшуване х, від'ємник поданий сумою двох чисел. Отже, щоб знайти х, тобто зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Ми до різниці дві тисячі вісім додали суму чисел п'ять тисяч чотириста сімдесят сім і три тисячі дев'яносто вісім. Отримали десять тисяч п'ятсот вісімдесят три. Отже, розв'язком рівняння є варіант Б. А зараз пригадаймо задачі на пропорційне ділення. І розв'яжіть задачу в робочому зошиті. Не забудьте скласти короткий запис до задачі. Прочитаймо її. На швейній фабриці перша бригада витратила для пошиття халатів дев'ятсот метрів тканини, а друга – тисячу п'ятсот метрів. Разом вони пошили вісімсот халатів. Скільки халатів пошила кожна бригада, якщо всі халати однакові? Натисніть на паузу і запишіть короткий запис і розв'язання до задачі у робочому зошиті. Перевірмо. Задача номер вісім. Об'єкт, який ми досліджуємо, це перша бригада і друга бригада. Що у нас дано? Що вони шили халати. На один халат невідомо, скільки витрачали метрів, але сказано за умовою однакова кількість метрів на один халат. Кількість халатів всього дві бригади пошили вісімсот, але ми не знаємо, скільки окрема бригада пошила халатів. У нас відомо ще, що кількість тканини перша бригада витратила дев'ятсот метрів, а друга бригада тисяча п'ятсот метрів. Питання задачі: скільки окремо халатів пошила перша бригада і друга бригада? Розв'язання. Використаємо дані задачі. У нас відома загальна кількість халатів і скільки окремо кожна бригада витратила метрів для пошиття халатів. Отже, першою дією ми знайдемо загальну кількість витраченої тканини. Для цього дев'ятсот До дев'ятисот додамо одну тисячу п'ятсот. Отримаємо дві тисячі чотириста метрів тканини, всього використали на пошиття халатів. Також у нас є загальна кількість пошитих халатів, їх вісімсот. дві тисячі чотириста загальну кількість метрів ділимо на вісімсот на загальну кількість халатів і отримаємо три метри тканини на один халат. Якщо у нас відомо, скільки ми тканини витрачали на один халат, ми можемо дізнатися, скільки халатів пошила перша бригада. Якщо вони витратили дев'ятсот метрів тканини, на один халат іде три метри, дев'ятсот поділити на три дорівнює трьомстам халатам, пошила перша бригада. А тепер дізнаємося, скільки халатів пошила друга бригада. Відомо, всього вісімсот халатів. Віднімемо триста халатів, які пошила перша бригада, і залишиться п'ятсот халатів, пошила друга бригада. Відповідь: перша бригада пошила триста халатів, а друга бригада п'ятсот халатів. Цю задачу можна розв'язати і іншим способом. Подумайте, як це можна зробити. Ми можемо з вами, дізнавшись загальну кількість метрів першою дією, другою дією ми дізналися, скільки на пошиття одного халата, а далі ми можемо тисяча п'ятсот поділити на три і дізнаємося, скільки пошила друга бригада халатів. А потім від вісімсот метрів віднімемо п'ятсот і дізнаємося, скільки пошила перша бригада. Розв'язків до цієї задачі може бути багато, але вибираємо раціональний. Повернімося до сторіночки нашого зошита. Сьогодні ми повторюємо з вами, що таке ламана. Пригадайте, для цього ми використаємо карту знань. Ми вже з вами вивчали, що таке ламана, що це геометрична фігура, що складається з кількох послідовно з'єднаних відрізків ланок. Розгляньмо елементи ламаної. Це ланки, відрізки і вершини, точки.
Види ламаної незамкнена, кінці ламаної не збігаються. У незамкненої ламаної кількість вершин на одну більша від кількості ланок. І замкнена ламана, кінці ламаної збігаються. У такої ламаної кількість вершин дорівнює кількості ланок. Запам'ятайте, це дуже важливо. У незамкненої ламаної кількість вершин на одну більша від кількості ланок, а у замкненої кількість і вершин, і ланок однакова. Щоб знайти довжину ламаної, необхідно виміряти відрізки і знайдені довжини кожних відрізків додати. Ми знайдемо довжину ламаної. А зараз повернімося до сторіночки нашого зошита. Прочитайте, прискорюючи темп, відтворіть з пам'яті. Читаємо разом. Ламані поділяються на замкнені та незамкнені. Ліворуч ми бачимо з вами незамкнені ламані. Це коли кінці ламаної не співпадають. І замкнені ламані – це коли кінці з'єднані і утворюють різні геометричні фігури. А зараз попрацюйте самостійно. Побудуйте незамкнену ламану, що складається з п'ятьох ланок, та знайдіть її довжину. Скільки вершин має ця ламана? Побудуйте замкнену ламану, що складається із семи ланок, та знайдіть її довжину. Скільки вершин має ця ламана? Перевірмо. Я накреслила ось таку ламану А, Б, С, Д, Р, М. Поміряла довжину кожної ланки, додала їх і отримала довжину ламаної А, Б, С, Д, Р, М вісім сантиметрів. Ламана А, Б, С, Д, Р, М має шість вершин, її довжина вісім сантиметрів. Згадайте, п'ять ланок, шість вершин. У незамкненої ламани кількість ланок і вершин не співпадає. Розгляньмо замкнену ламану А, Н, Р, К, Л, П, С. Поміряли довжину кожної ланки, додали їх, отримали довжину ламаної дванадцять сантиметрів.
Відповідь: ламана А, Н, Р, К, Л, П, С має сім вершин і сім ланок, тому що вона замкнена, і її довжина становить дванадцять сантиметрів. А зараз перейдімо до великих перегонів. Ви учасники великих перегонів. Оберіть мотоцикл, на якому братимете участь у моторалі. Обведіть його. Потрібно за чотири хвилини виконати запропоновані завдання. Якщо правильно виконаєте всі завдання, то одержите нагороду. А зараз увага! Почали. Перевірмо. Я вітаю переможців. Отримайте свій сертифікат. І я хочу сказати, якщо хтось допустився помилочок, ми що говоримо? Не кажи «не вмію», а кажи «навчуся». А зараз пропоную перейти до сторіночки домашнього завдання. Повтори навчальні одиниці, вивчені на уроці. Пригадайте, про що ж ми сьогодні говорили на уроці. Сьогодні ми познайомилися, як округлювати числа, правила округлення. Попрацювали практично над завданнями. Також ми розпочали гру «Бій з драконом». Отримали перемогу над драконом. Так, ми пригадали компоненти дії додавання і віднімання, заповнили таблицю. І ще цікаве, ми сьогодні познайомилися із ознаками подільності на три. Як дізнатися, чи ділиться це число на три чи ні? Дуже просто. Треба всі цифри у цьому числі додати, тобто знайти суму цифр. Якщо сума цифр ділиться на три, то й число ділиться на три. Виконали практичне завдання. Також ми сьогодні побували на ярмарку, де виготовляли гончарні вироби і пакували горщики, знайшли, скільки залишається у нас незапакованих. Повторили складене рівняння.
Також ми сьогодні повторили задачі на пропорційне ділення. Сьогодні ми шили халати. Так, і дізналися, скільки ж халатів пошила перша і друга бригада. Повторили з вами сьогодні, що таке ламана, властивості замкненої і незамкненої ламани. Побудували дві ламаних, замкнену і незамкнену, спостерігали, як же себе поводять замкнена і незамкнена ламань. Ну і, звичайно ж, ми були учасниками великих перегонів і отримали сертифікат. Так, ну а ми розглянемо сторіночку сьому домашнього завдання. Перевір себе, виконай тестові завдання, відповіді запиши в учнівському робочому зошиті. Перше. Продовж твердження. Округлення числа – це, якщо хтось забув, поверніться до презентації нашого уроку і пригадайте, що ж таке округлення. Так, а ми йдемо далі, знайомимося із наступним завданням. Майстер за зміну виготовив дев'ять тисяч п'ятсот десять деталей і спакував їх у коробки по сто деталей у кожну. Скільки деталей залишилося після пакування? Пригадайте, як поділити будь-яке число на сто. Треба праворуч закрити стільки цифр, скільки у нас нулів. У числі сто два нулі, отже, закриваємо дві цифри, це й буде остача. Третє завдання – познач, скільки замкнених ламаних на рисунку. Пригадайте, що таке замкнена ламана, і оберіть варіант відповіді. І завдання третє. Виконайте в учнівському робочому зошиті. Вивчи ознаку подільності на три. Пригадайте правило, як визначити, чи ділиться число на три. Треба знайти суму цифр цього числа. Якщо воно ділиться на три, то й число ділиться на три. Але при цьому треба добре знати таблицю множення і ділення на три. Так, і е, запишіть сім чисел, що розташовані між числами двісті і триста і діляться на три. Міркуємо так. двісті один, два плюс один і плюс нуль дорівнює трьом. Отже, двісті один ділиться на три, пишу в зошиті. Далі двісті два, два плюс два і плюс нуль буде чотири, не ділиться на три. І так далі, аж до трьохсот. Всього сім чисел.
І нарешті задача. На всеукраїнські змагання спортсмени «Авангарду» приїхали в семи автобусах, а «Динамо» у дев'яти таких самих автобусах. Разом в автобусах приїхало сімсот двадцять спортсменів. Скільки спортсменів кожного клубу окремо приїхало? Пригадайте задачу на пропорційне ділення, яку ми розв'язували у класі. Складаємо короткий запис, тільки у нас об'єкт для дослідження буде перша команда і друга команда. Далі в одному автобусі кількість автобусів і кількість учасників. Розсаджуєте по автобусах учасників. Дізнаєтеся, скільки загальна кількість була автобусів, а їх було сім і дев'ять. Потім всю кількість спортсменів ділите на загальну кількість автобусів, дізнаєтеся, скільки в одному автобусі їхало. І потім кількість в одному автобусі множите на сім, дізнаєтеся, скільки приїхало спортсменів «Авангарду». Можете різними способами. Можете кількість в одному автобусі помножити на дев'ять, а можете від сімсот двадцяти спортсменів відняти спортсменів «Авангарду», дізнатися спортсменів «Динамо». Обирайте варіант розв'язування задачі, який вам найбільше сподобався. Ну і нарешті завдання суперромбика. Знайди довжину ламаної, що складається із шести ланок, якщо довжина кожної ланки п'ять сантиметрів шість міліметрів. Отже, застосуйте таблицю множення на шість і знайдіть довжину ламаної. Завдання уроку вичерпано. Я говорю до побачення, до нових зустрічей!